Розпаковка, розпаковка, друзі. В мене нема можливості поїхати на якісь локації. Ми зараз знімемо тут на місці, як він світить. Розпаковка. Пауза. Бам! Друзі, друзі, дальність Коби Q400, 401 з дальністю від 2 до 3 кілометрів. Розпаковочка. Оце оригінал, друзі. Ціна суперова. Їдемо далі. Їдемо далі. Упаковочка оригінал. Коба. Чик-чирік. Дивіться. Акумчики. Раз, два, три, чотири. One, two, three, four. Чотири акумчика. Отакий апарат від 2 до 3 кілометрів. Можна закомплектувати любими крутими акумуляторами. Пасочок для переноски. Type-C зарядка. Функція повербанка. Кріплення під штатив 1,4. Дальність від 2 до 3 км. Дуже крутий. Зараз покажемо, чим можна закомплектувати. Матвійка каже, може бути в шоколаді з цими чотирма акумуляторами. З рідними акумуляторами це 8 тисяч мА. Дивіться, друзі, з такими акумуляторами це 14 тисяч мА. І з суперновинками це 16 тисяч мА. Тепер, друзі, дивіться огляд. Ми зробимо по місці тут в себе на районі, зробимо огляд, ну, який є. Зробимо огляд і дивіться, як оцей Пушкарьов за мінімум денег лупасе. Всім дібрейшого. Друзяки, подивіться на 401 модельку. Подивіться, як він шмале капітально. Стабільно двушечку лупасе. Подивіться, який в нього зум. Комплектувати можна ж, я ж говорив, любим акумчиком. Зараз зб'ємо комара. Де комар? Крутяк? Подивіться. Без брехні, без видумок. Дуже яскравий агрегат за мінімум коштів з індикацією заряда. Шикарний. Комплектуємо любими акумчиками, пасок для переноски. Шикардос. Кількість обмежена. Замовлення в Viber.